Рік проекту «Культурна оборона». Я думаю, буде круто якраз сказати глядачам, хто е, мав би прийти на культурну оборону, але не прийшов з тих чи інших обставин. Е, я думаю, що логічно почати з Кості Трембовецького. Ми його кликали на культурну оборону чотири рази, двічі він приходив, двічі він рот їбав нас. І, е, до речі, до речі, чому, Костя?
Ага. Та бо це треба їхати у Львів.
Ой, пізде.
Ну, та, ну я, я вперше виїхав з Києва після початку, я в кінці серпня.
Після початку кінця. Я поняв, добренько.
В кінці серпня, бо я такий, ну і то мені так було ніяково, я в Ужгороді, всі люди щось їдять в ресторанах, я такий: «Нє».
А в тебе нема грошей. <laughs> Типу.
Да, да. Ну, ні, ну просто, просто якось ти м, такий, все, я в Києві буду назавжди. Мені тут, це моє місце. Я...
Ти сказав, як Кличко.
Да, і- а, а потім...
Тільки Кличко би просто по-іншому набір сказав: моє місце тут буду, Київ.
Ну, якось просто з голови вилетіло розуміння, що це, в принципі, можливо.
Це.
Такий, в смислі я ви, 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 в смислі я вийду у Львів?
В смислі, Львів – це Україна?
Я, я, не, я не встигну. А, а у вас, бу- у вас тоді вже була, е, чи у вас завжди була комендантська година?
Е,
Це в Ужгороді її нема.
Ну, у нас була, була.
У нас, я скажу, я скажу вам більше, вона досі є, ви вже де живете.
Е, бу, та, є такий факт. Ні, то був такий факт, що дійсно, е, з походу саме в Ужгороді чи десь на, ну, на Закарпатті, е, не було комендантської години. Ну, чи був дуже короткий період. Ну і нічого.
Ужгород – це єдиний, хто слухав, що Арестовича, що війна буде два-три тижні. Він такий, так, два-три тижні комендантська година, далі живемо, як жили.
Так.
Так, ще які гості у нас могли бути?
Е, у нас, звісно, що е, була така інформація, і ми вже були готові, що ця культурна оборона буде, але в нас мала бути культурна оборона з Поворознюком. Е, той, що е, Вова, їбаш їх, блядь.
Вова.
Ми мали їхати туди в село, отам то.
А що відмінилось?
Вроді би він казав, що, вроді би він казав, що він з Дзюньком на одній сцені сидіти не буде.
Бо нахуй воно треба.
Вроді би щось таке там було.
Да, ну це він десь в Твіттері написав про це. Е, є, мав бути ще у нас Дантес Володимир в Харкові.
Е,
В Харкові, мабуть.
але щось йому не вийшло, бо він за кордон з'їбався. Боже, щось йому так не вийшло, теж бідолаха. Але нічого.
Ще хто?
Чекай, а пам'ятаєш?
Е, ще в нас реально мав бути крутий стрім. Е, це був п'ятдесятий стрім культурної оборони, у нас мав бути пес Патрон. Але в нього реально роботи було йобом. Просто там, ну...
Ні, просто у Львові в той день було собаче весілля, тому <laughs> він не зміг.